Ось так виглядає термінальна стадія сказу. А почалось все з того, що дівчинка просто захотіла надати допомогу бездомному цуцику, який цапнув її за палець. Була невелика подряпинка, вона нікуди не зверталась, і вже через пару тижнів а, були перші симптоми, як вірусної інфекції з температури, ознаки грипу. Однак, коли почався такий симптом, як гідрофобія, дівчина звернулася по медичну допомогу, але це було вже вкрай пізно, тому що коли вже є така яскрава симптоматика, як гідрофобія, а це боязнь води або аерофобія, то це вже означає, що, на жаль, її врятувати дану дівчинку не вдасться, на жаль. Тому я вас завжди попереджаю і навчаю, коли ви бачите на вулиці якусь невідому тварину, яка веде себе не зовсім коректно, неадекватно, чи тим паче дику тварину, старайтеся дистанціюватися і не наражати себе на небезпеку. А якщо вже укус трапився, навіть ослинення чи невеликий укус, то ви, будь ласка, звертайтеся по медичну допомогу до лікаря, який визначить ризик сказу, ну, відповідно проведе вакцинацію. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, будь ласка, поділіться цим відео.